Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Холестерин дуже подібний на цукор. Люди, що дотримуються максимально здорового харчування, обидва ці компоненти їжі хибно наділяють дуже негативними властивостями. Хоча обидва ці складники важливі для здоров'я. Але є нюанс. Важливо враховувати джерело їхнього походження і кількість. Простіше кажучи, холестерин на 100% має бути в раціоні, але варто включати продукти, які підвищують холестерин в помірній кількості та не зловживати ними. Холестерин – це речовина, яка грає ключову роль в десятках процесів в організмі, зокрема таких. Є складником нервових і жирових тканин. Бере участь в утворенні гормонів, особливо статевих. Допомагає організму у виробленні жовчних кислот. Бере участь в процесах утворення вітаміну Д. Будівельний матеріал оболонок усіх клітин організму, завдяки цьому захищає їх від негативного впливу. Холестерин може потрапляти в наш організм у двох формах: ліпопротеїдів високої щільності та низької. Розрізняють хороший та поганий холестерин. Перший – це ліпопротеїни високої щільності, які переносять холестерин з різних частин організму назад у печінку, яка своєю чергою його виводить. Другий – ліпопротеїни низької щільності, які можуть призвести до накопичення холестерину в судинах, викликаючи ризики інфаркту чи інсульту. Надлишок холестерину погано впливає на організм. Проте не варто захоплюватись і виключати зі свого раціону всі продукти, які підвищують холестерин. Адже жорсткі обмеження та брак холестерину теж негативно впливає на здоров'я. Зокрема, це може негативно вплинути на роботу жовчного міхура, порушити гормональний фон і співвідношення статевих гормонів. Якщо у надмірній кількості споживати продукти багаті на холестерин, то це може призвести до його надлишку в організмі. Тоді почне проявлятись його негативний вплив на здоров'я та існує велика ймовірність появи наступних проблем. Суттєво підвищується ризик появи атеросклерозу, це хвороба, внаслідок якої на внутрішній поверхні великих судин накопичуються холестеринові відкладення. Судини стають менш еластичними, з'являються вузькі ділянки, підвищується тиск. Це може призвести до інфарктів та інсультів. Високий ризик серцево-судинних хвороб, зокрема, ішемічної хвороби серця, хвороби периферичних артерій. Через холестеринові відкладення та звуження судин може порушуватись кровообіг в ногах, нирках, мозку. Прояв гіпертонії – високий тиск. Точно виключити з харчування варто продукти-лідери по вмісту цього компоненту. До холестеринових рекордсменів належать телячий та свинячий мозок, печінка куряча, жирні частини свинини, нирки, теляча печінка, ікра з лосося, яйця, тому слід обмежуватись 1-2 жовтки на день, курячі серця. Є і продукти, в яких кількість холестерину важко порахувати, але в більшості з них вміст доволі високий.
Під такими продуктами маються на увазі ковбаса, майонез та деякі інші магазинні соуси. Магазинна випічка, в тому числі пончики, тістечка, печиво, вироби з пісочного та листкового тіста. Печиво з помадками та кондитерською глазур'ю, деякі види фастфуду та снеків, всі види овочів, фруктів, ягід та зелень – це фактично продукти без холестерину. Намагатись максимально прибрати з раціону фастфуд та оброблені продукти. Що мається на увазі під обробленими? Ковбаса – їжа швидкого приготування, продукти у фритюрі, деякі види морозива, тістечка та торти. Тобто їжа, яка складається з великої кількості додаткових інгредієнтів. Намагатись, щоб кожен прийом їжі містив продукти з високим вмістом клітковини. Уникати жирних сортів м'яса та особливо субпродуктів. Жирні сорти риби споживати дуже дозовано. Обирати молочні продукти середньої та помірної жирності. Будьте здорові!